Друзі, всім привіт! Прийшов такий ремонт взуття на заміну підошву. Вже відірвав. Купляв підошву. Бачите, яке взуття. Будемо робити. Результат покажу, далі буде. Так, підошва куплена. Ось така підошва. На ось такі туфлі. Там ще устілки треба робити. От, зроблю, результат покажу. Далі буде. Ну ось, друзі, заміна підошви зроблена. Ось така підошва. Ось так воно виглядає. Зробилися устілки, позашивалося всередині. Ну, туфлі вже трохи походили, але взуття шкіряне і ще походять. Так що, кому потрібен ремонт взуття, звертайтесь в приват, телефонуйте. Це замовлення мого друга і підписника в Тіктоці. Думаю, він залишить коментар. Так що пишіть, дзвоніть. Всім добра і миру.